Публіку ж зараз поки не треба грати.
А вже батько хотів на публіку грати. А, бляха, звізда, привик уже.
Ну да, а що?
Звізда.
А що?
То одне інтерв'ю взяли, то друге.
Вася, ти хоч кашкета то спину зачесав.
Та я грязно чого сілку дав. Ну, досить що.
Нормально.
В робочому.
Нормальний. А як же ж наче? В селі наче не буває.
Ого, це роторна?
Один писав, скільки це батьку років?
Да, я йому відписав скільки все.
Це роторна косілка.
Да, роторна.
Чекай, пошуля.
До трактора скаута.
Капець.
350 кг написано вагів його в неї.
Да.
Ну, у навісі у нас 880, це максимальне
Да.
У гаража коробку цього.
навантаження на навіску.
На.
А ти куди ви його тут?
Там трактор стоїть.
Да, це польська Віракс. Отака, щоб батьку було коровам сіно косить.
Капець.
О.
Ой, Боже, це ще годов два де і сіно кончило.
О.
Ну, так.
Ми відео знімаємо.
Знов зараз не балакайте, я бачу. Потім прийде такі одрізати і все. Це як той раз. Вася! Ну всю Вася! Я махаю, що знімаю. Вася і все тут. А то Миколаївна.
А захотілось Васю.
І вона каже, що це батько навчив її матюхатися.
Який батько?
Ну я. Вона раніше не могла. Вона в школі працювала, то не могла.
Я, якщо чесно, нічого не провіряв. Комплектацію. То що воно все спаковане.
Вася, мовчи, бо ж знімає.
Значить, дивись, будемо складати.
Не тикай мене туди.
І якщо щось в случаї не хватає, будемо йому тоді нерви тріпати.
Ой, а що воно таке важке? Ага.
Це ж
А бумага якась є? Як складати?
пап, оце так, як привезли, так і є.
Ага, понятно.
Більш нічого я не бачу. Може, десь там щось і лежить, я не знаю. Навряд ли.
Да ж нема ніякого ящика більше.
Ну ось ж тут щось.
Де там ти бачиш?
Ну ось ж щось. Ні, запаковане.
Та ні, ні. Там щось таке. Ну що це?
Нема?
Нема там нічого.
Так. Ну, а оце треба буде нам з поддоном. З поддоном.
Ти знаєш як?
Коротше, косілка 1,65 м. Захват.
Ми її тягнути не будемо, не чіпай.
Не будемо тягнути.
Ні. Ти під'їжджаєш назад, я прив'язую до дерева і прив'язую те, і поїхав, вона сталася.
Оце, Діана, буде кадр. О, ні. Прив'язую до дерева. Це тільки батько таке міг придумати.
Оце ти, дякую тобі, що таке привіз, бо я якраз кашеля ставлю.
Це я таке привіз?
Тільки а прицепа не по дереві не витягнув.
Ой, вже він подертий і так, цей прицеп.
Ти можеш поки характеристики сказати.
Я сказав.
А.
1,65 м захвату. 350 кг ваги цієї косілки. Десь я бачив, тут є така табличка. Вона, мабуть, закрита з цієї сторони. А, ось, ось. Так, 23-й рік косілці, 350 ваги, 1,65 м. Ну, все, що я сказав, тут більш наче немає цих. Ого.
Не, ну, Василь Дмитрович.
Угу. Я подниму, а ти пропхни
Кого ти поднимеш?
Мені щось страшно.
цепа.
Кого ти поднимеш? Стой, стой, не надо!
Оце подниму.
Що, куди ти пхаєш?
Мені треба, щоб за цю планку і потягнув разом із цим.
Ну ось ж є, диви, нащо протягувати, якщо.
Є?
Ось що дирка є. Що ти хочеш?
О, так, значить, і на ту сторону, посередині.
Подожди, а чого ти не хочеш попробувати потягнути руками? Диви, диви, а ну візьми бери.
Та воно важке, ну що ти? А, та ж я. Ну давай. Не хочу, ну. Я хотів, щоб ти.
Забирай свого цепа. Ой, це зараз ми ще зломимо косілку. Забирай свого цепа з припоном. Припинати ми косілку не будемо, вона не втіче.
Це брат косу припинав. Мало
Чого, брат?
Цепа.
Давай.
Так, стой. Руки. Де вона тут? Ще раз. Так.
Так. Ще чуть-чуть. Ляже.
Чекай. Так, тепер туди її.
Ось я не розчитав.
Давай піднімаємо.
О, вона котиться.
Ну, а може її.
Отлично. Поддона забирай і зараз на поддон знов поставимо.
Да?
Да. Неси сюди поддон. На цю сторону, папа. Ми зараз його закотимо на поддон назад. Ну все.
Ви там навряд чи поможете. Воно ж важкелезне.
Так, а як же вона? Як же вона, з якої вона сторони собирається?
Собирається з теї де шкіл.
Шків до трактора йде?
Да.
Ну тоді, ну, хай вона так і лежить. Нам треба неї тепер витримати, щоб вона на землі не стояла. Подожди, стой, пап.
Одну сторону бери.
Давай вдвоєм.
Да.
За миску.
Вадим, може, ти поміг?
Ух, бляха муха.
Важке.
Ну не то, що важко, вона крутиться, неудобно.
Їде, їде, їде. Їде.
Та їде, о!
Все, їде далі, далі. Далі хай їде. Тут, повертай, повертай, повертай.
Ноги, ноги, ноги.
Ноги, ноги. Ще, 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 стой. Це не те, щоб їхало.
Все.
О, диви.
Отлично, бач.
Все, це
Фух, все на месте. Все, косилка на месте.
пленкою. Та тоді. Це шків пленкою.
Все, Динка, можешь тушить.
Вже.
Кадр снятый.
Да, Віталька казав, що зразу розбирай. Оту.